Минулому році а, заквасила огірки. І знаєте, що було взимку? Вони, я її десь, а вони отако розлазяться. Я не можу поняти, одна партія якась взагалі. Я, чесно, не могла зрозуміти, що трапилось. Виявляється, діло в солі. Оказується, треба ще дивитися на склад. Треба, щоб дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять було а, хлорид натрію. Ну, у мене тут зараз сіль така, да, тут е, склад такий. І Д С Т У. Ніяких єшок, щоб не було. Ота єшка, вона і дасть цю рихлость, вона не підходить. Ну і йодована теж не підходить для консервації, хто використовує. Але в цілому сіль ми споживаємо щоденно і, виявляється, ми теж тут щось можемо отримати, як, яке негативно буде впливати на наш організм. Я трішки від цієї інформації в такому. Думаю, а що робити? Ну, якщо ми сіль, треба дивитися на склад, якщо її підробляють, щось домішують, про що вже говорити про остальні продукти?